Скандал. У приміщенні Соснівської Т В К затримали чоловіка, який зі сховку з виборчою документацією намагався винести пакет. Спостерігачі підозрюють, що це дільничні протоколи.
Затримали члена комісії, який одноосібно, без супроводу міліції, намагався вивезти щось у пакеті.
На його запитання, чому він повернувся і що він несе в пакеті, цей, ця людина побігла. Побігла і оперативна служба його затримала.
Чоловік виявився членом Соснівської виборчої комісії, проте будь-що коментувати на камеру відмовився.
Без комментариев. Без комментариев.
Сама ж голова Соснівського виборчкому Віталіна Костюк в той час доправила підсумковий результат голосування по району до міської комісії. Проте там протокол не прийняли. Захотіли звірити результат з даними дільничних комісій. Скажіть, будь ласка, чи ви вже отримали документи підсумкові із Соснівської районної комісії?
Ні, не отримали.
А чому не отримали? Ну, голова ж сидить з протоколами.
Не дотримана процедура.
Вони приїхали сюди і не привезли протоколи дільничих виборчих комісій. Тобто лише свій протокол підсумковий. Хоча вчора я особисто голові комісії телефонував і нагадав їй, що відповідно до закону до територіальної виборчої комісії вищого рівня передаються як свої протоколи, так і протоколи дільничих виборчих комісій, а також акти, скарги до них, ну, всі, всю документацію.
На сполох забили кандидати у депутати міської ради та спостерігачі. Мовляв, підсумкового протоколу по району так і не бачили, а дільничні документи мало не винесла одна особа. Тож тепер хвилюються, чи не спотворили результат виборів по цілому району.
Ми, як кандидати до Черкаської міської ради, були присутні на засіданні Соснівської Т В К і хотіли заслухати результати. Результати по округах, по тому, як люди голосували, які прийняли рішення. І голова вийшла, не зачитавши протоколи, запечатала їх у конверт, розвернулася і поїхала.
Семеро членів Соснівської комісії навіть не бачили підсумкового районного протоколу, каже одна з них. Отже, на документі немає усіх необхідних підписів.
Я його навіть не бачила. Нам лише нас поставили перед фактом. Ми побачили, як його запаковують і відвозять на міську комісію виборчу. І навіть не бачила, не читаю, не читала, не знаю, що там записано, ну і відповідно підписа не ставила. Так. І таких, як я, семеро, сім членів комісії, які не ознайомлені і не підписувались.
Жінка вбачає в таких діях голови та кількох колег спроби спотворити результат виборів. Інакше протокол би озвучили та звірили з усіма даними, перш ніж відвозити до міського виборчкому.
Якщо членам комісії, які мають не лише право на те, щоб підписати, а навіть зобов'язані, да, підписати протокол, не показали, то значить там було що сховати.
Звичайно, просили. Ми наполягали.
Як виявилось, у червоному пакеті справді протоколи з дільниць. По них повернулась голова Соснівської Т В К. Віталіна Костюк каже, сама попросила колегу винести протоколи, а що без супроводу, то пусте.
Він не уповноважений виносити ці, е, ці протоколи. Ви, ви його уповноважили, так?
Дрібницею вона вважає і відсутність підписів семи членів комісії та спокійнісінько ховається у серверній кімнаті. В ситуацію втрутився головний міліціонер області.
Ну, члени комісії всі на місці.
Один. Е, Зараз не можу дати вам такі відповіді.
Ну, ми можемо зібрати членів комісії в якомусь приміщенні тут, для того, щоб вони всі підписали протокол.
Тож тепер міська комісія прийме протокол із Соснівки лише після того, як він пройде перевірку на достовірність та буде підписаний як належить.